До сну залишається десять хвилин, але маленька одноріжка Квітка ніяк не може заснути, адже кожної хвилини її чекають нові і нові пригоди. А що це саме за пригоди і чи вдасться маленькій квіточці заснути, ми з вами разом дізнаємося. Адже сьогодні ми читаємо книгу «десять хвилин до сну. Маленька одноріжка» від Ріанон Філдінг і Кріса Чаттертона. Тож мощуйтесь зручніше, малята, адже ми починаємо. Десять хвилин до сну. Маленька одноріжка. Оцю одноріжку малу звати Квітка. Спокійно на місці вона сидить рідко. Вже десять хвилинок до сну, мовив тато, а Квітці хотілось стрибати і брикати. Хотілось гуляти у лісі до ночі, де квіти пахучі і рожевий пісочок. До сну залишалося дев'ять хвилин, а Квітка побігла пташкам навздогін. Бувають малята спокійні і тихі, а Квітка вдалась невгамовна, як вихор. Ще вісім хвилин, крикнув тато дитині, а Квітка стрибала вперед по стежині. Стрічались їй гномики лісовички, кружляли навколо малі світлячки. І ще сім хвилин, і лягати вже слід, а Квітка у лісі побачила слід. Це троль тут проходив, ну й лапи кіхтисті, замислилась Квітка. Що ж любить він їсти? До сну шість хвилин, Квітчин тато зітхнув. Аж тут в небі темному хтось промайнув. Маленький дракончик по небу літав і полум'я радісно з пащі пускав. До сну п'ять хвилин. Що це знову цікаво? Та це ж пролітає комета яскрава. Летіла над лісом комета хвостата, а Квітці було її не наздогнати. Чотири хвилиночки, Квітка сказала, і раптом помітила, що заблукала. Тож Квітка міцненько замружила очі і подумки мовила слово уроче. Хвилини до сну залишалося три. Прикликала Квітка веселку з гори. Тому й не бояться малі однороги, що збитися можуть у лісі з дороги, бо навіть із місця, де все незнайоме, веселка провадить їх просто додому. А там, де веселка схилилася низько, була її рідна галявина близько. До сну дві хвилинки, сказав Квітці тато, а Квітка подумала, хочеться спати. Ось дерево давнє, рясне й розлоге, там добре поспати вночі однорогам. До сну залишилася рівно хвилина. Вже спиш?
Мовив тато. Добраніч, дитино. Ось такі незвичайні пригоди були у маленької одноріжки Квітки, коли лишалося лише десять хвилин до сну. Якщо і у вас, малята, залишається до сну тільки десять хвилинок, то потратьте їх з користю. Обов'язково почистьте зубки, прочитайте останню на сьогодні книжечку, вдягніть улюблену піжаму, обніміть своїх найближчих. Лягайте в ліжечка, заплющуйте оченята і міцно засинайте. А присняться вам сьогодні нехай маленькі одноріжки.